Всім привіт, друзі! І це десять е, ось це простих правил для новачків. Ось, перше правило. Поря- порядок слів у реченні. Устверджувати. Ой. Ось, е, читайте, одна підписка дорівнює, е, що я читаю ці десять правил. Так, листаємо, ось далі, дивіться, ще тут дивіться, ось, ще тут трошки, ось, тепер е, четверте. Ось підписка, я буду ці правила, ці всі десять правил читати. Так, ось. Е, Це дуже простеньке відео. Це е, любий починаючий може зробити. Так. Знімаємо. Так, чекайте. І ось десяте правило. І всім па-па!